Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає здійснити мрії? І чи здійсниться мрія того, хто дивиться це відео? Яка б ця мрія не була, що заважає здійснити мрію того, хто дивиться це відео? Скажіть, вищі сили, допоможіть. Тут може бути пов'язана мрія щось із вашою справою, творчість може також бути. Хтось хоче уїхати, переїхати, подорожувати, в подорож поїхати, виїхати в інші країни. Така важка карта, оце треба чистити. Заперечую повністю, весь негатив убираю, заперечую, убираю. Заперечую, убираю повністю весь негатив, знімаю. Відсікаю всіх ворогів. Більше ніхто не може втручатися. Ну, тут так, не можна розповідати. Дивіться, ви краще не розповідайте про свою мрію. Ви її винашуєте в собі. От, і вона обов'язково має втілитись. Тут такі карти вийшли, що можуть і цю ідею вашу красти, і вам заважати, одрізати, щоб у вас не було цієї мрії. Радять карти закрити доти, доки вона не втілиться в життя, от ви не досягнете цієї цілі, оці наміри краще не розголошувати, не розповідати друзям, знайомим, родичам навіть, близьким. І тоді буде вдача. Нікому не кажіть. Тоді буде вдача. Прошу, вищі сили, допоможіть втілити мрію в життя. Скажіть, вищі сили, чи лишилась духів кави, прошу.
Закликаю духів кави, допоможіть, скажіть нам, чи лишилось ще якийсь негатив, що заважає втілити свої мрії, досягнути цілі, мету. Хтось користується вашими ідеями, вашою оцією. Ви дуже сильна людина. Може, навіть це ваш, може, стосовно кар'єри, можуть бути люди просування по кар'єрі, і тут конкуренція така сильна, і вам роблять навпаки шлях, збивають із цього шляху, а самі займають ваше місце, поки ви йдете в інший шлях. Це я заперечую, весь негатив убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на досягнення своєї мети. Всі ваші дороги легкі, і двері всі для вас відкриті. Убираю всіх ворогів, буде так, прошу, скажіть. Чи є ще хоч що-небудь, що заважає досягнути цілі, досягнути своєї мети? Не знаю, щось програлось так, що може бути кохана людина, яка вам заважає стати фінансово незалежним, перешкоджає, якби ви витрачаєте всю енергію на кохану людину, на родину, на от в свій час, який би ви могли заробити гроші, великі гроші, дійсно, ваша оця ціль, вона може принести великі гроші, постійний прибуток. Вам це ще й задоволення, це вам подобається. Ви в цій справі як от риба в воді. Але ви стоїте, і тут така людина, близькі люди, кохана людина, щось відволікає, чи як то ви, у вас в двох напрямках енергія, вам треба в одному напрямку її спрямувати. Тоді буде успіх. Скажіть вищі сили, що робити?
Угу. Заважають вчитися. Вам треба ще вчитись. Хтось прагне вчитися. Дивіться, кохана людина повинна зрозуміти, що щоб ви були щасливі, вам треба розвиватись. І ви не можете існувати в просторі, не розвиватися, ну, заклякнути от в одному стані. От. І для вашого щастя треба обов'язково говорити. Говорити, і ви тоді будете щасливі. І насправді і ваша близька людина, друга половина також буде щаслива, бо ви будете дарувати і своє щастя, от, навколишнім людям. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи. Духів кави, прошу, допоможіть. Відкрийте всі дороги і шляхи тому, хто дивиться це відео, на досягнення своєї мети, здійснення своєї мрії. Чи є перешкода? Угу. Так, тут є перешкода, можливо, пов'язано із домом, щоб у вас був будинок, власна домівка, квартира. І це ваша мрія, але дуже сильно виснаження, таке виснаження, щоб досягти цієї мрії, я хочу допомогти. Або ви навіть вже перевиснажили себе і у вас може хвороба бути. Це я заперечую, знімаю повністю весь негатив, відкриваю шлях на власний дім, на власний будинок, квартиру. Того, хто дивиться це відео, більше нема жодних перешкод. Дороги легкі до власної домівки, до власного майна, будинку, квартири. І двері всі для цього відкриваються. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть досягти мрії власного житла. Тому, хто дивиться це відео, без перепон, буде так. Скажіть вищі сили, духів кави, прошу. Чи є ще негатив?
Закінчиться цей період, у вас була сильна депресія, я так розумію, це все я заперечую, убираю. Ідіть в люди. Ідіть в люди. До людей. У вас тут буде гармонія. Вам треба спілкуватися. Виходьте. І радість. Ну, почистили. Самі себе не програмуйте. Прошу вищі сили, допоможіть, одверніть весь негатив від того, хто дивиться це відео. Більше нема жодної перешкоди. Перекриваємо. Відкриваю всі шляхи і дороги до своєї мети. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на власний бізнес, на власну справу, на власне житло, дім, квартиру, будинок, на переїзд, на подорожі в інші країни. Відкриваються всі шляхи і дороги, тому хто дивиться це відео, дороги легкі і двері всі відкриті. Знімаю негативну програму із того, хто дивиться це відео. Вам можна бути щасливим. Вам можна. І ви собі дозволяєте бути багатими, щасливими, подорожувати. Вам можна мати власне житло, власну квартиру, більше нема жодної перешкоди в досягненні цієї мети. Буде так, буде так, буде так. Відкриті всі шляхи, дороги і двері для вас відкриті. Убираю повністю всіх, хто заздрив, хто негативні програми ставив, знімаю. Депресію вбираю, більше немає жодних перешкод. Більше жахів з вами не страпиться, всі шляхи ваші легкі. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі дороги до мрії, до здійснення мрії. Буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Дякую духам кави. Де будуть навколо вас Люди, які будуть дарувати вам радість, підтримку, гармонія у спілкуванні, однодумці, люди, які вам допоможуть, які нададуть інформацію, і ви зможете вирости, піднятися по своїх на роботі сходах кар'єрних і також розвинутись в своїх як творчість. Будь-за що би ви не бралися, щоб все у вас було гаразд, щоб у вас все йшло в руку, щоб ви могли розвиватись, мати прибуток. Вам можна бути багатими, розвинутими людьми, при цьому зберегти кохану людину, відносини. Це нормально і так треба. Отака сьогодні кава. Дякую усім. Приємної вам кави і до зустрічі!